Вітаю! Компанія Hörmann сьогодні в Полтаві, на батьківщині Івана Котляревського та Григорія Сковороди. Раді презентувати вам цікавий проєкт, над яким ми працюємо в вишуканому готелі Palazzo. Знайомтеся, головний герой нашого відео – двері Schörghuber. Двері виготовлені в Німеччині за індивідуальним кресленням замовника. Полотно з масиву буку має товщину 42 мм. Зовні облицьоване ХПЛ у кольорі канадський кедр. Звукоізоляція складає 32 дБ. Двері Schörghuber стійкі до кліматичних та механічних навантажень. Вони витримують понад 200 тисяч відкривань, що робить їх ідеальними для готелів. Зараз запрошую вас за лаштунки подивитися, як монтуються двері Schörghuber. Кожен етап монтажу виконується з особливою точністю, щоб гарантувати якість установки відповідно до стандартів Hörmann. Будуйте красиво та надійно разом з Hörmann. Palazzo та Hörmann – це поєднання затишку, традицій та сучасного сервісу.